Та я поняв, що ви хочете класний трактор і дешевий, але, на жаль, не буває такого. Дивіться, класний реверсний mini-трактор з дводисковим зчепленням, з класним фаркопом, зараз, до речі, вам покажу, на широчезних колесах, у мостах від 50-ки, і козирком, і куча всяких наворотів. Він не може коштувати ну ніяк 6 тисяч доларів. Гляньте, та тут тільки навіска, тут вінт тільки, напевно, 100 доларів буде коштувати супер потужний. А фаркоп який, гляньте, блін, та він по інтернету в районі 6 тисяч, це не менше. А реверс, а дводискове зчеплення, а сидіння на амортизаторі і куча всяких обновок. Обновок, як воно може бути менше 6800 доларів? Ну а грузи бачили які? Не 4, тут цілих 6 їх вже стоїть по 15 кг. Це 90 кг тільки грузи спереду важать. Дуже класний наворочений mini-трактор за 6800 доларів з нашою доставкою.